Порнократія. Так, вам не почулось. Не демократія, не охлократія, а порнократія. Реальний термін на позначення реального історичного періоду. Влада блудниць. Зараз я вам все розкажу, з вами український історик Олександр Алфьоров. Протягом шістдесяти років десятого сторіччя дванадцять пап римських залежали від двох жінок – Феодори та її доньки Марозії з родини Теофілакта, римського консула. Ці дві найвидатніші римські блудниці, які мали пап римських як своїх коханців або ж своїх родичів, ставили на римський престол. дванадцять пап римських від Сергія третього, який був коханцем Марозії, маленької доньці, до її сина Іоанна одинадцятого та онука Іоанна дванадцятого. Саме через це управління дванадцятьма папами римськими і назвали термін порнократією, тобто влада блудниць.